Як ви гадаєте, чи здогадувався Андрій Бачинський про те, що колись стане письменником? В дитинстві він обожнював читати наукову фантастику та мріяв бути фізиком, конструктором чи технологом. Закінчив Львівську політехніку та став інженером-конструктором електронних приладів. Згодом захопився письменницькою діяльністю, а надихнули його власні діти – близнюки Остап та Даринка. Він любить проводити з ними час та подорожувати. Саме враження від цих подорожей лягли в основу його сюжетів. Серед книг Андрія Бачинського переважають пригодницькі повісті для дітей. Вони захоплюють читачів гостросюжетністю, динамічністю та реалістичністю. Головні герої його книг потрапляють у вир різноманітних мандрів, цікавих авантюр, карколомних випробувань і таємничих загадок. Скарби, підземелля, витівки і веселощі, сумні та веселі історії – тут все, що сподобається дітям. Читайте захопливу пригодницьку повість «Детективи в Артеку» про чотирьох дітей, які приїхали на відпочинок у табір біля Чорного моря. Згодом вони дізнаються про заховані неподалік коштовності Міледі, героїні роману «Три мушкетери». У пошуках скарбів дітям доведеться здійснити подорож у печеру контрабандистів, а також вступити у справжній двобій з викрадачами музейних цінностей. Пригоди трьох друзів чекають на вас у книзі «Ватага веселих волоцюг». Щоб розвіяти нудьгу шкільного життя, вони вирушають у небезпечну мандрівку підземеллями Львова, аби на власні очі побачити підземну річку. Але вони навіть не уявляють, до яких наслідків це призведе. Окремою родзинкою деяких творів Бачинського є популяризація науки та шкільних дисциплін. У цих творах знання законів фізики чи математичних формул допомагають головним героям вибиратися з будь-якої халепи, а самі читачі розуміють, що будь-яка наука важлива, потрібна і зовсім не нудна. Теодор, головний герой історії «Трикутник Зевса», разом з батьками вирушає на острів Крит. Замість того, щоб відпочивати, хлопцю доводиться вчити геометрію, бо потрібно перездати свою річну оцінку. Це йому не дуже подобається, адже він прагне відвідати лабіринт Мінотавра, тому вирушає туди сам. Згодом він несподівано опиняється у минулому часі, де на нього чекають неймовірні та навіть небезпечні пригоди. Саме тоді Теодору й стає в нагоді знання геометрії. Книга «За Ейнштейном у рюкзаку» розповідає про школярів, які разом зі своїм вчителем фізики вирушають у гори, де будуть повторювати вивчений матеріал за рік. Незабаром певна група школярів опиняється дуже далеко від табору, і це обертається у неабияку пригоду, і вибратися з неї зможуть вони лише завдяки фізиці.
Не оминає автор і висвітлення соціально важливих тем, таких як прийняття себе та оточення, справедливості тощо. У центрі сюжету книги «140 децибелів тиші» історія талановитого підлітка-музиканта, який під час автокатастрофи втрачає всю свою сім'ю, а також слух і здатність розмовляти. Після лікарні Сергій потрапляє в інтернат, де він мусить навчитися по-новому спілкуватися з ровесниками, подолати зневіру і відчай, аби важка втрата не вбила в ньому повністю бажання жити. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Андрія Бачинського, то запрошуємо вас до нашої бібліотеки.